Московити весь час погрожують зруйнувати дамбу Київської ГЕС. Які небезпеки в цьому для Києва? Вітаю, друзі! Спеціально поцікавився темою руйнування Київської ГЕС та наслідками від цього для Києва. Спробую максимально швидко та аргументовано пояснити цю ситуацію. Ну і е, цікавить вона мене не просто так, а в тому числі е, тому, що я киянин. Отже, перше. Зруйнувати саму дамбу – це справа не з легких. Якщо Каховську ГЕС московіти замінували з середини великої кількості вибухівки, то нанести такий удар ззовні, який би зруйнував дамбу, це справа нелегка. Дамба Київської ГЕС будувалася, як і інші дамби, з розрахунку на декількакратну необхідну міцність. Ну, але подивимось на те, які можливі руйнування. Зараз буду використовувати дані дослідження вчених Інституту проблем математичних машин та систем Національної академії наук України. Ну, там точно не дурні сидять. Отже, ширина дамби з ГЕС сягає чотириста метрів. Самої ГЕС двісті вісімдесят метрів. Ці цифри потрібні як приклад того, яка ширина прориву можлива. Прорив дамби на ширину чотириста метрів дорівнює, за даними науковців, практично нулю. Руйнування всієї ГЕС на ширину двісті вісімдесят метрів так само мало ймовірне. Найбільш ймовірним є прорив запорних брам шлюзу та машинного залу. В такому випадку ширина прориву може сягнути сто - сто п'ятдесят метрів. А далі шкільна задачка про дві труби та басейн з водою. Якщо в одну трубу ллється вода у кількості Х, а виливається з кількістю Y, то е, як швидко цей басейн наповниться? У нашому випадку вода виливається з басейну Київського моря та затоплює території е, нижче за течією річки Дніпро у районі Києва. Отже, за даними науковців, затоплення від початку хвилі до кінця напору води при ширині сто метрів прориву займе до доби, тобто двадцять чотири години. Е, значить, Київське море буде виливатися через прорив у дамбі десь добу. Зрозуміли. Друге. Кількість води, яка знаходиться у водосховищі, залежить сильно від пори року. Адже навесні, після того, як тане сніг, води більше. Осінь-зима води менше. Ось деякі цифри.
Приплив води до Київського водосховища тисяча чотириста п'ятдесят метрів кубічних в секунду. Скид Київської ГЕС тисяча шістсот шістдесят чотири метри кубічних в секунду. Витрата Десни двісті вісімдесят метрів кубічних в секунду. Підпірний рівень Канівського водосховища дев'яносто один метр. Позаймайтесь математикою. Третє. Що буде затоплено? Головне, що тут сказати треба, це те, що не буде великої хвилі. Знаєте, багато хто уявляє, що буде висока хвиля, як цунамі. Насправді науковці кажуть, що буде спокійне, з помірною швидкістю підтоплення. Чому? Все просто. Нижче за дамбою широка плоска рівнина, на яку буде виливатися вода та уповільнюватись, бо вона буде розливатися на великі простори навколо гирла Дніпра та нижньої течії річки Десна. Найбільші площі затоплення спостерігатимуться у місцях зниженого рельєфу на півночі від дамби ГЕС до, від дамби ГЕС до меж Києва, мікрорайонів Оболоні, Троєщина. І на півдні від мосту Південний до захисних дамб у Козині та Процеві, що не переливається ця дамба. У межах Києва можуть затоплюватися невеликі ділянки вздовж Оболонських озер, острови Труханів, Долобецький, Венеційський, дачні й котеджні містечка на лівому березі, містечко Деснянське, Русанівські сади на півночі, Нижні сади на півдні. Села Троєщина, Погреби, Зазім'я, Осєщина, Хотянівка, безперечно, теж підпадуть під розлив води, бо вони всі в низині. На півдні Києва більша територія під загрозою затоплення. Ділянка Голосіївського району від Дніпра до столичного шосе. Село Осокорки, одинадцятий мікрорайон Позняків, мікрорайон Осокорки до вулиці Ревуцького, мікрорайон Бортничі до озер Заплавне і Вітовець, Корчевате та елітні райони Козину та Конча-Заспи, які ближче до води. Важливим є швидкість прибування води та рівень підтоплення. Отже, за даними науковців, через вісім годин середній рівень підтоплення буде один і два метри, в деяких низинних місцях два-три метри. А в середньому після завершення виходу води з водосховища рівень води досягатиме від одного і восьми до трьох метрів. При цьому треба зауважити, що швидкість припливу води така, що люди спокійно встигнуть евакуюватися. А ті, що не зможуть вчасно евакуюватися, зможуть піднятися на другий поверх своїх домівок або на дах, в крайньому випадку приватних невисоких будівель. Тут, звичайно, є ризики для старших людей та, знаєте, нерухомих хворих у ліжках, ті, що знаходяться на перших поверхах своїх будинків. Тож, рідні, подбайте про їх безпеку заздалегідь, тобто вже зараз.
Наступне. Є така думка у киян, що Оболонь та Троєщина будуть затоплені. Ні, це не так. Як Оболонь, так і Троєщина стоять на намитих пісках. Рівень цих дамб, цього намиву піску значно вищий, ніж рівень затоплення. А тому, якщо й можливе якесь локальне, невеличке підтоплення, то це лише у вкрай низьких місцинах. Е, знаєте, старих, старого рівня заливних лугів. Найгірша ситуація буде не на півночі Києва, а навпаки на півдні. Небезпека для дачного масиву Осокорки однозначно. Ще однією проблемою може стати переміщення цієї маси води нижче за течією та напор води на Канівську, Кременчуцьку і Запорізьку дамби. Для того, аби зменшити ці ризики, необхідно вже зараз почати скидати надлишки води з цих водосховищ, аби зменшити загальну масу води в них. Треба зауважити, що мости Києва спокійно витримають таку повінь, тобто рух транспорту з високих київських гір Печерську на Оболонь та Троєщину не зазнає впливу небезпеки. А мешканці, наприклад, Русанівських садів можуть скористатися або високим насипом залізниці, або новим мостом Подільсько-Воскресенським для того, аби врятуватися. Причому на мосту можна врятуватися разом з власними машинами, на яких швидко й можна буде дістатися до нього. Місця, е, місця на тому мосту там більше, ніж достатньо. Є певні ризики для Подолу, але у даних Академії наук про це, на жаль, немає інформації. Головне не бути розслабленим рожевим поні і бути готовим до такого сценарію. Найгіршим наслідком такої повені може стати не стільки шкода від води, скільки потрапляння в район Києва з дна Київського водосховища радіоактивних елементів, які після Чорнобильської аварії знаходяться там у мулі. Ці ризики так само намагається аналізувати Академія наук України. І цей фактор можна сміливо прирівняти до скидання на Київ так званої брудної ядерної бомби. Без ядерного вибуху забруднити радіоактивними елементами та зробити життя біля річки Дніпро вкрай небезпечним. Для тих, хто хоче запобігти цьому та подібним ситуаціям, та взагалі прийняти участь у захисті України, ну, ви знаєте, Збройні сили України чекають на вашу участь. Без тебе, друже, не буде перемоги. Ось, наприклад, номер телефону рекрутингового центру сорок першої окремої механізованої бригади.
Телефонуй, приєднуйся. Безперечно, подібний сценарій є вкрай неприємним і призведе до значних руйнувань дачних масивів на низькому березі Дніпра. Але ця ситуація не є аж такою небезпечною для Києва. Навпаки, Київ повернеться до стану, в якому він був до будівництва цих ГЕС. І, можливо, як і раніше, на березі Дніпра в районі Києва можна буде ловити знаменитого дніпровського осетра, який після будівництва цих дамб в часи Радянського Союзу не може підніматися вгору по течії Дніпра з Чорного моря. Ось подивіться порівняння старого русла Дніпра та затоплених територій під час будівництва ГЕС на картах. Як на мене, ці дамби спотворили наш старий Дніпро. І після війни треба було б їх і так зруйнувати, аби відновити старе русло річки, дати нашому діду Дніпру відчути вільне природнє дихання старовинної річки. А тим часом життя триває, точиться війна.